Керівників державних підприємств. Зокрема, зазначено, що керівники державних підприємств мають призначатися через конкурс. 22 липня 2015 року Кабмін Арсенія Яценюка приймає постанову 493, де вносить зміни до постанови чинної 777 і передбачає тільки одну норму, що виявляється, керівник корпорації радіомовлення і телебачення має призначатися без конкурсу. Це рішення вноситься на засідання уряду з голосу. Воно не було погоджене з Держспецзв'язком, який, до речі, фігурує в блокуванні системи є-декларування. І таке рішення, відповідно, голосується. Наступний крок. Вони на цьому ж самому засіданні призначають керівником корпорації радіомовлення і телебачення пана Іщука. А тепер вивчаємо, хто такий пан Іщук. Пан Іщук – це людина, яка фігурує на той момент при призначенні в Кабміні в трьох кримінальних справах. Перша, стаття 113 і 111, диверсія і державна зрада – це офіційні, чіткі справи, які є в Генеральній прокуратурі на цю потвору. Друге, стаття 110-2, фінансування тероризму – це реальне кримінальне провадження, яке відкрито на ту людину, яку Кабмін поза конкурсом, без конкурсу призначив на таку відповідальну посаду. І третя справа, 191, привласнення коштів в особливо великих розмірах. Він і взяв і подарував собі там кількохповерхову квартиру, яка була раніше у власності підприємства, а тепер знаходиться у власності родини пана Іщука. І оця людина з трьома кримінальними справами призначається Кабінет міністрів Яценюка на цю посаду. Я отримую конверт, в якому зазначено, що за це призначення Яценюк отримав 3 мільйони доларів. В цьому конверті люди мені виклали позицію, що вони є співробітниками Служби безпеки України, їм відома чітка інформація, є записи дзвінків, є докази, є відповідні провадження, але через те, що сьогодні політично недоцільно кинути за грати Яценюка, цього не робиться. Останнє. Генеральна прокуратура України після оприлюднення мною інформації, що Яценюк вкрав 30 мільярдів гривень на маніпуляціях і фальсифікаціях з українським газом, який було через рішення уряду закачано в сховище, а потім перепродано простим українцям за ціною в кілька разів вищою, а потім вкрадено і продано представникам чи компаніям, промисловим підприємствам за високою ціною. І відтак у кишеню Народного фронту Яценюка поклали кілька мільярдів гривень. І відповідно є провадження у Генеральній прокуратурі і є документ, який ховають у Генеральній прокуратурі, а саме повідомлення про підозру вчинення кримінального злочину паном Яценюком.
Так от мені Сторожук, якого призначили першим заступником Яценюка, що він сторожував і охороняв Яценюка від відповідно кримінального переслідування, повідомляє, що справ на Арсенія Яценюка немає. Я йду зараз в прокуратуру по реальній справі на прем'єр-міністра Яценюка. Як же тепер зараз зреагує Генеральна прокуратура, генеральний прокурор, його заступники щодо цього факту? Роблю висновки. Перше. Генеральна прокуратура України через те, що там є квота Народного фронту, абсолютно політизована. Вони приховують наявність кримінальних справ проти Яценюка і його оточення, проти Петренка і його оточення, проти інших, зокрема депутатів від Народного фронту. За таких умов Генеральна прокуратура не може бути політично не заангажованою, вона є політично вмотивованою і про ніяку законність сьогодні говорити не можна в цілому. Відповідно, я вимагаю оприлюднити інформацію про наявні кримінальні провадження і справи проти екс-прем'єр-міністра Яценюка, провести відповідні розслідування, зробити цю роботу публічно і доповісти простим українським громадянам, як нова Генеральна прокуратура з новим очільником бореться проти подонка і негідника Яценюка.
Скажіть, будь ласка, ви в якості кого йдете на допит у ГПУ наразі?
Я йду в якості, перше, свідка по цій справі і друге, в якості слідчого від українського народу, який має допитати слідчого, що він зробив за місяць після ухвалення рішення про поновлення цієї справи. Я хочу ще вам сказати, що ця справа перед відставкою Арсенія Яценюка була закрита, і це була його умова. Вночі негідники переписували закон і закривали цю кримінальну справу. Закрили справу, відпустили Яценюка, зробили його пухнастим, абсолютно ні в чому не винним. Проте я на наступний день подав відповідні звернення до суду, і суд прийняв рішення поновити провадження в цій справі. Ми не дамо заховати крадіжки мільярдів гривень від українського народу, від українського закону. Ми добиватимемося справедливості і ми доб'ємося, що негідника і крахобора Яценюка буде посаджено у в'язницю. Народний фронт буде розігнано, цю корупційну шайку, з цією корупційною шайкою буде зроблено те, що з комуністичною партією, яка ніколи не була комуністичною, а завжди була, можна сказати, капіталістичною.
Чи відомо вам, чи викликали іще на допит представники Генпрокуратури когось із народних депутатів або колишніх високопосадовців?
У судовому рішенні є вимога викликати на допит Арсенія Петровича Яценюка. Слідчий цього, наскільки мені відомо, до цього часу не зробив. Я зараз буду зустрічатися з слідчим і буду вимагати від нього допитати екс-прем'єр-міністра України у цій справі.
Дякую. Дякую.